Що ж, «Життя комах» справді гарний мульт. Чим більше його переглядаєш, тим кращим він здається. Цікава історія, майже відсутні похабні жарти, особливо в нашому дубляжі, але при цьому гумору більш ніж достатньо. Набагато краще продуманий світ, ніж в історії іграшок, що потім стане візитівкою мультфільмів Pixar, класні персонажі та світлий фінал. Все це разом мало б зробити мультфільм шедевром, але життя вирішило інакше, бо давайте чесними, якщо ви зберетеся поностальгувати і подивитися якийсь старий мульт Pixar, навряд про це і взагалі згадаєте. Але якщо він вам подобається, не забувайте Фліка і цю чудову історію з гарно прописаним сценарієм. Він не викликає в нас непорозуміння, тому що все складається саме так, щоб привести нас до розв'язки, яка сприймається логічною і гармонійною. Ну а роблять це передвісники, такі моменти в сценарії, які і самі по собі працюють на сюжет, і дозволяють нам зрозуміти, чому персонажі роблять той чи інший вибір. Давайте знайдемо всі ці моменти в житті комах. Єнот Animation з вами, щоб нагадати, вам варто лупанути вподобайку і поширити це відео серед друзів. Звісно ж, перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик, і поставити, щоб всі повідомлення до вас доходили, а то можете пропустити якесь відео, сидіти, сумувати. А так, опа, і гарний настрій. Ну, переживайте за себе, перевіряйте гучність калатайчика і, звісно ж, залишайте будь-який коментар, бо все це допомагає розвивати YouTube, а в цьому зацікавлені в першу чергу ви, глядачі. Робіть це не тільки з моїм, з усіма українськими каналами, що вам до вподоби. Душевна бесіда потім стає ключем до натхнення. І хоч прописана вона не дуже то й адекватно, але все одно впливає на сюжет і стає певним поворотом. А в фіналі ще й працює дуже субуровним жартом, який розуміють лише дві комашки. Це непоганий приклад, але є і кращі. Телескоп, що викликає роздратування принцеси, працює при першій появі, бо розкриває нам головного героя як винахідника, що мріє покращити життя колонії, але його ніхто не сприймає. Але потім той самий телескоп стає у нагоді під час атаки пташки і фактично дає старт для прийняття винаходів Фліка і визнання його як винахідника. Комбайн Фліка при першій появі створює загрозу, ледь не прибиває принцесу Ату двічі і пояснює, чому ж того самого Фліка всі терпіти не можуть, бо будь-який винахід потребує не тільки експериментального випробування, а й елементарної техніки безпеки. Завдяки комбайну ми розуміємо, яке положення займає Флік, а ще отримуємо жарт з камінням, бо саме через комбайн він не міг дотягнутися до зернятка. Мало того, саме цей комбайн спричиняє зав'язку сюжету, бо вибиває той клятий камінчик з опори.
що тримав весь жертвенник. Скажений коник Темпер не просто є якимось способом залякування комах. Він працює сам по собі в цей момент, але потім він стає причиною, через яку Дот навчиться літати.
Ми або будемо змінюватися, або ми загинемо.
Мало того, він змусить її змінитися і перестати боятися, так само, як і всі мурахи перестають боятися коників. Це дуже глибокий символізм, показаний в розвитку однієї персонажки.
Ми повернемося наприкінці сезону, коли останній листок впаде.
Я обожнюю цю сцену, що наганяє жаху не тільки на всіх мурах, а й на брата Мольта та й на іншу сарану. Погодьтеся, це дуже моцно працює на образ лиходія. При цьому запускає один з найкращих елементів хорору чи трилеру – зворотній відлік. Там це кліше, там це постійно використовують, але і тут в мультфільмі «Життя комах» ми з вами спостерігаємо за деревом. Мало того, ми бачимо зміну ставлення до опалого листя. Спочатку мурахи його бояться, напрягаються, потім вони вірять в свою перемогу і вже зі сміхом спускаються на листочках, які використовують в побудові ніби птаха. Ну а після моменту падіння із зневіри їм знов стає не до сміху. І не лякатися кожного листочка, що торкається землі, стає неможливо. Хтось вважає, що коли лиходію повертають його ж слова, це таке погане кліше. Я навпаки до нього завжди гарно ставлюся, а в дитячих казках ба більше. Бо це дарує нам момент, коли справедливість торжествує, а зло отримує те, на що й заслуговує, на таке саме до нього ставлення.
Дозволь пояснити тобі, як усе має бути. Сонце вирощує їжу, мурахи збирають їжу, а ми, сарана, пожираємо.
Бо всі ми маємо ставитись до інших, як хочемо, щоб ставилися до нас.
Мурахи збирають їжу, мурахи залишають її собі, а сарана йде геть.
Коли комічний братан Мольт вибішує Хоппера, це працює знов-таки на образ лиходія. Так, він не має жалю, але в нього є принципи.
Якби я не пообіцяв матері на смертному одрі не вбивати тебе, я б тебе вбив.
Навіть слово, яке він дав вже померлій істоті, він продовжує тримати. До того ж, це дає можливість ввести того самого комічного персонажа і зробити логічним його наявність, щоб глядачі не обурювалися, чого ж його взагалі терплять. Та й цей момент потім повторюється.
Політ Фліка на насінинці кульбабки спочатку нам просто подарував жарт, що він не дуже то може цим управляти, а потім ми реально бачили некерований політ вже від тої самої тлі принцески Дот. А вистава в цирку – це просто клондайк передвісників. Звісно, вона працює сама по собі в сюжеті. Якби не було потім якихось повторень, питань до цієї сцени б не було. Вона нам представляє персонажів, вона пояснює, що вони невдахи. Цього б було достатньо, але зацініть всю глибину. Клізмо гармата, яка є в виступі, потім буде слугувати для приниження Гопера. Паличник, що весь мультфільм просто тягне прикол з того, що його постійно плутають з палками, завдяки тому, що це стається в реальності, затримує персонажів і не дає їм врятувати Фліка, залишаючи сам на сам з принцесою і Гопером. Так само Леді Баг Френсіс, що тягне гендерний прикол весь мульт, стає причиною, чому Флік приймає їх за воїнів, і також стає причиною того, що вони так швидко погоджуються на незрозумілу пропозицію, бо їм треба дріпать. Коробка метаморфоз знадобилася потім для порятунку королеви. А якби номер «Горіла сосна» не визвав ажіотаж у двох мух, що залишилися в глядацькому залі, у блохій Піті не було б причини повертатися за своїми циркачами і шукати їх біля кожного мурашника. А ще більше ми б дивувалися тому, що біля мурашника знаходиться якась запальна речовина. В цілому весь цей невдалий виступ не тільки дарує нам цей крутий жарт,
Та-да! Наша репутація нас випереджає.
а дає мотивацію циркачам піддатися на вмовляння Фліка, залишитися через оплески, а потім погодитись на аферу через роздані автографи. А ви пам'ятаєте, як Флік вмовляв їх залишитись? Його назойливість вже в цьому моменті 100% виправдана сценарно, але саме вона його приводить до гнізда пташки. Він знає, де знаходиться це гніздечко, і просить принцесу Ату принести його в це місце, щоб натравити пташку на Гопера. Доля Гопера була визначена не лише цією фразою.
Серйозно? Ні, що ти?
Далеко не кожен жук воюватиме з птахом, навіть Гопер їх боїться.
Це дало просто ідею збудувати муляж пташки, і вона б спрацювала, якби не блоха Піті. Але з'явилася ця ідея після того, як стрічка нам продемонструвала реальну загрозу, наскільки та пташка була небезпечною. Та й це було далеко не першим передвісником.
А ми, сарана, пожираємо їжу.
А птахи жируть сарану, пам'ятаєш, як тебе мало не жерли, пам'ятаєш, га?
Це не просто гуморочок. Саме ця фраза дає змогу усвідомити всім мурахам, що вони не дарма будуть будувати муляж пташки, що Гопер дійсно їх боїться. Не тому, що їх бояться всі комахи на світі, а саме він, як особистість, вже отримав від пташки люлей, і тому для нього цей страх вдвічі більший.
О, шкода, що ви не бачили.
Мов.
Сойка його вже майже проковтнула, а гофер дригав лапками і верещав.
І все ж самим першим передвісником стає найперший кадр мультфільму, де в небі пролітає пташка, а слідом падає листок. От що таке гарно прописаний сценарій. Тож я реально захоплююся творцями Pixar, захоплююся цим мультфільмом. Тому мені справді сумно, що час був з цим мультфільмом таким нещадним. Саме тому я вважаю цей мультфільм недооціненим. І тому зробив для вас це довге відео. Ну а я сподіваюся, що моє відео буде оціненим вашими вподобаєчками, поширеннями. Розкажіть друзям про мій канал, можливо, їм теж буде цікаво. Звісно ж, перевіряйте, як гучно дзвонить ваш калатайчик, бо якщо ви дивитесь і не поставили собі всі повідомлення, можете пропускати. Такі будете сидіти, так давно від єнота нема відео, життя лайно, а воно не лайно, ви просто забули тицнути на колотайчик. Перевірте, щоб гучно дзвонив. Ну і залишайте свої коментарі. Чи подобаються вам такі продумані сценарії? Дуже хочу почитати, що ви думаєте про передвісники, як часто ви їх помічаєте в фільмах, і чи створюють вони для вас ось це приємне відчуття правильності всього, що відбувається. Також хочу подякувати всім неймовірним людям, що підтримують мене на Монобанці. Повірте, без них цього каналу би давно не існувало. Ну, а особливо моя дяка Івані Блащиневич і Ліні Килині. Дякую за вашу підтримку. Дякую вам усім. На все добре. А ви помітили, я спочатку ті вподобайки клянчив і в кінці. Це теж був передвісник. <laughs>